Друзі, всім привіт. Всім раночку. Доброго не можу побажати. У нас, походу, друзі, друга серія буде. Зараз я маю на увазі по урагану. Вже воно заходить, вже піднявся вітер. Всі ховають свої машини, трактора. Походу починається друга серія. Отакий накат. Іде страшне заходить. Оце, друзі, вже впіріщив, йо-моє. Чи довго він буде йти, правда, хрен його зна. Басейн трохи набереться. <laughs> Було б добре, якби зі стріхи щось підставити, щоб не трохи набралося в басейн. Так, а я, друзі, що? А я протираю стол. Зараз приїдуть до нас пожежники, будуть нам проводити політінформацію. Ух.
Всі сіли на останній ряд, по старинке, да? Подалі. Так, всім доброго дня. Хто мене не знає, я постійно тут у вас проводжу профілактичні такі заходи щодо жнив. Я провідний інспектор Нікопольського районного управління ДСНС України. Заїхав до вас провести, так сказати, інструктаж щодо жнив.
Ще попереду нас чекають жнива, пшеницю вже скосили, слава Богу, без великих таких потерь, так сказати. Але були максимально страждали такі населені пункти там прибережних територій, як там Добра Надія, Ільїнка, Вищетарасівка, погоріли і поля, і вже зафіксували такі випадки, коли вони спеціально FPV-дроном просто на територію поля, щоб воно зажилося. То таких випадків там 2 роки назад не було. Вони там техніку переважно там били, якийсь там мехдвір, там дуже страждає Халамай, я думаю, всі його, да, ви знаєте. І поля, і Мацько там теж, ось дня два назад був у нього ж такий випадок, що прилетів FPV-дрон просто посеред поля, згоріло там більше 10 гектар. І був обстріл теж Мирівською, там на кордоні з Марганецькою Мирівською громади градами, там у фермерське господарство Скорук, її поля були. Там згоріло майже 180 гектар від градів. Ну, я думаю, ви уявляєте, да, що 180 гектар це не 10, а це дуже багато. І от максимально такі прибережні території, така як Покровська сільська громада, теж страждає від FPV камікадзе. Ну, вони почали вже застосовувати такі моменти, що прям по полям бити. І найголовніше, хочу зазначити, щоб засоби первинні, засоби пожежогасіння були постійно на поготові, всі знали, де вони знаходяться, тому що краще це зробити, коли тільки вогонь почався, і затушити там квадратний метр, а не потім, коли вже 10 гектар горить, і поки там з Томаківки приїде пожежно-рятувальний підрозділ, згорить і всі 100 гектар. Ну і так само, щоб у вас теж були на поготові там трактор з плугом, водовозка, там всі такі пристосовані засоби для гасіння пожежі. Ще раз нагадую, як користуватись вогнегасником, хто не знає. Боятися його не треба. Краще їм скористуватися, коли там горить маленька площа, чим потім він не допоможе вже, якщо горить велика. По-перше, висмикуємо це запобіжна чека. Якщо її не висмикнути, він не спрацює. Це раструб його, це він вид вогнегасника порошковий називається. Щоб для розуміння вашого, якщо я просто зараз його візьму, висмикну чеку і випущу його тут весь, ми тут всі задихнемося в цьому, тут такий як тальк, як дитячий тальк, тільки він буде розпилюватися, тобто в закритих приміщеннях максимально не треба його використовувати.
Якщо це от, уявна пожежа, да, там, наприклад, оцей стілець. Якщо загорілося тут, не треба теж підбігати і отак от починати його тушити. Тому що він обов'язково під тиском, обов'язково треба слідкувати за перезарядкою раз на рік, 100% треба це робити, тому що всі вогнегасники, які висять там десь на вулиці стоять або на комбайні, вони гріються від сонячних променів. Це все просідає, і він може погано, ну, цей тальк може збитися із-за температури, а температура, ви самі знаєте, яка жара зараз, і не дождів, нічого немає. І безпечна відстань для гасіння – це 1,5-2 метра. Тобто, якщо горить умовно цей стілець, починаєте ви тушити звідси, а вже по тиску, який, ну, як буде виходити речовина, яка гасить полум'я, ви вже самі зрозумієте. Може, тут такий тиск, що він і звідси можна його загасити, цей стілець. Зрозуміли? Якщо ні, ви вже питаєте, спробуєте, підходите ближче, якщо не такий великий тиск. Цього вогнегасника 5-літрового, ну, хватить десь на секунд 7-8, щоб ви розуміли. Але, ну, треба максимально загасити осередок пожежі. А потім те, що там вже розходиться, можна там забити ногами чи там чимось ще. Максимально треба загасити осередок пожежі. Це так само касається і техніки. Якщо щось загорілось, не дай Бог, там бувають всякі в компанії, загоряються жатки, набиваються соломою там, і із-за того, що тертя відбувається, да, загорається вона. Ну, це, як би можна так сказати, там невелике буде полум'я, але все одно краще використати вогнегасник, щоб воно не пішло далі там на кабіну і всередину комбайну. Всім це зрозуміло? Номер аварійно-рятувальних служб, нагадую ще вам раз. Номер 101 – це пожежно-рятувальний підрозділ. 102 – це Національна поліція, 103 – швидка медична допомога і 104 – аварійна газова служба. Як користуватися далі? Всі вони перезаряджені, так?
Да, провірені, наклеєні.
Ну що, друзі, ось і ми з моїм напарником попадемо в прихист. Телеканал, да? Це ж телеканал. Так що ми ще й трошечки станемо знаменитими, йо-моє. <laughs> Так що давайте лайкосик. Ну і все як положено, йо-моє. Так? Валера як Валера. Де той дрон поставив? Та він десь на воно над комбайном. Так, друзі, щось у нас гримить. Знову збирається дощик. Блін, ну ніяк не збереться. І я тут уже собі наготовив допомогти скважині. Набрати води. Там під стріхою поставив ванну і виварку. А ось тут зробив такий імпровізовану римбочку. Ось о. Бистро що знайшов. Ну, коротше, зараз, як дощ почнеться, воно промиється, нехай спочатку. З криші змиє пиляку. А вже далі я бистренько надіну і нехай тече. Капець, стою тут як придурок в трусах, жду доща, поки нормально почнеться, він взяв, прекратився. Ой. Друзі, це що сьогодні було. Сьогодні у нас був дощик, ви бачили. Випало 1,5 міліметра всього-навсього. Хоч він начебто і рясний такий пішов, але він недовго. Капець. От вам і все. Ми одразу після дощу поїхали в степ знімати. До нас приїздила. Значить, репортери із прихиста Нікополя. І ми з ними виїжджали в степ, знімались там біля комбайну. О, знову щось починається. Ну, зараз крупні каплі такі йдуть. Хоч би без граду, йо-моє, машина на дворі. Ой. Треба бігти, мабуть, відкривати гараж.
Ну ось, друзі. Почався дощ, почався град знову. Блядь. Там не попадає, блін, вітер сильний. Тут грязно все таке. Ай-яй-яй, подивіться, який град. Ё-моё. Все, блядь. Все, это все, блядь. Добило все нафиг, блядь. Що не вбила спека, друзі, те вб'є град. Отак. Що не вбила засуха і спека, те вб'є град. Ну що, короче, можна їхати в магазин, брати бутилку віскаря і ужраться нахрен. Все.
Фу, друзі, ну що, не відходячи від каси, я, короче, весь мокрий, бо бігав і з виварки виливав у цей басейн. Ну, хоч трохи набралась, вода, звісно, грязна, але вона відфільтрується, правильно? Хрена собі. От. Але одразу, не відходячи від каси, що у нас тут нам дало? А дало нам, друзі, аж 15,5 мм. Ну, ще трошки начебто ляпає, піду назад поставлю. Може, ще щось наляпає. <laughs> Чого?
Забув з вами поспілкуватися.
Смарагдове небо.
У нас дуже соняшник цвіте.